Декретне місце чи скарги на техніку безпеки? Чому звільнили медсестру з реанімаційного відділення першої лікарні? Дорога не бачила ремонту тридцять років. Під селом Тополівка на Семенівщині кладуть два шари асфальтобетону. Жук зі старого мобільного телефону чи скорпіон з комп'ютерної миші. Як чернігівець зі старих електроприладів збирає металеві фігури. Вітаю! В ефірі новини, в студії Ольга Онищенко. Тримання під вартою з можливістю внести заставу. Сьогодні в Печерському районному суді Києва обрали запобіжний захід для колишнього заступника голови О Д А Олександра Савченка. Суспільному про це повідомив прес-секретар Печерського районного суду Києва Віталій Чергавий. Нагадаємо, у Чернігові першого червня затримали заступника голови О Д А Олександра Савченка та чоловіка, який представився керівником готелю «Слов'янський». Їм інкримінують шахрайство в особливо великих розмірах. За інформацією Д Б Р, чоловік, який представився керівником готелю, за винагороду у сто шістдесят тисяч доларів гарантував перемогу учаснику відкритих торгів з продажу цього ж готельного комплексу. А гроші призначалися заступнику голови Чернігівської О Д А, який мав забезпечити відсутність конкурентів на онлайн-аукціоні. Сам готель «Слов'янський» зняли з торгів двадцять четвертого травня після семи невдалих спроб його продати. Найчастіше торги не відбувалися через відсутність покупців. Вперше за часи незалежності під селом Тополівка на Семенівщині ремонтують п'ять кілометрів дороги місцевого значення – Корюківка, Наумівка, Перелюб, Погорільці, Семенівка. Ремонт капітальний поточний виконує менське підприємство Ш Р Б У вісімдесят два на замовлення управління капітального будівництва області. Загалом по області мають відремонтувати тридцять шість ділянок на дорогах місцевого значення.
Під селом Тополівка завершують капітальний ремонт ділянки автодороги, яка з'єднує Семенівщину з Корюківщиною. Працює тут менське підприємство Ш Р Б У вісімдесят два. Ремонт контролює замовник – управління капітального будівництва.
Перед шарами асфальтобетону за проєктом було влаштування щебеневої основи для вирівнювання профілю, завалів, поперечних похилів. От. Потім влаштовується вирівнюючий шар, після вирівнюючого шара вже влаштовується верхній шар асфальтобетону товщиною чотири сантиметри. Після цього буде облаштована організація дорожнього руху, благоустрій.
За проектом мають вирівняти та підсипати узбіччя, встановити дорожні знаки та нанести розмітку. Середній поточний ремонт п'яти кілометрів дороги під Тополівкою обійдеться у понад двадцять три мільйони гривень бюджетних коштів.
Це перший ремонт дороги за часів незалежності, каже жителька Семенівщини Олена Шевченко. До цього звідси до Корюківки діставались за кілька годин. Зараз п'ятдесят кілометрів проїхали за сорок хвилин.
Не помним, при нашій пам'яті ми не помнимо. Страшна була дорога. Аби нам ще хто в Ласьовці зробив дорогу, аби ви ще туди приїхали, нам і зняли. Там взагалі таке, що не можна не пройти, не проїхати.
Главное, что есть дороги, потому что в машину каждый месяц надо влаживать там нормальные деньги. Я всю жизнь зарабатываю, с четырёх утра до двух ночи вот так работаю в сезон. Да, ну, я плачу налоги, в топливо плачу, в ходовую плачу, во все.
На цій дорозі в напрямку Корюківки залишається ще кілька розбитих ділянок.
От Корюковки до, можно сказать, ото, до нового, де в Перелюбі зробили. Там нема дороги, можно сказать, вообще нема. А тут уже ж более-менее сейчас зроблять так нормально. Вот там от Корюковки до Ахрамеевича и за Ахрамеевича, чуть-чуть до новой трассы. Километров двадцать пять, может, будет. Но оно ж там кусками тоже ж такое. Где чуть-чуть кусочек хороший, где чуть-чуть кусочек плохой.
Від практики, коли ремонтували невеликими ділянками, відходять, каже провідний інженер управління капітального будівництва Олена Костриця.
В Чернігівській області було прийнято рішення ремонтувати дороги загального користування місцевого значення ділянками не менше п'яти кілометрів. Як показує практика, це більш ефективний підхід.
Загалом цьогоріч в області заплановано зробити поточний капітальний ремонт тридцяти шести ділянок на дорогах місцевого значення. Сюди входять дороги між населеними пунктами, дороги по селах та мости. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
Скаржилась на проблеми з дотриманням техніки безпеки та умови праці і залишилась без роботи. Медсестра-анестезистка Катерина Коломієць десять місяців працювала в реанімації першої міської лікарні. За цей час, розповіла жінка, була проблеми з проводкою через перенавантаження, а також стрибки тиску у кисневій мережі. Це впливало на стан пацієнтів, які перебували на апаратах штучної вентиляції легень. Про це вона повідомляла керівництво. На початку цього тижня жінці зателефонували і сказали, що її звільнили, бо з декрету виходить працівниця, на місце якої вона прийшла. Детальніше далі.
Катерина Коломієць десять місяців працювала медсестрою-анестезисткою у реанімації першої міської лікарні Чернігова. За цей час, розповіла жінка, там періодично виникали проблеми з системою постачання кисню до апаратів штучної вентиляції легень.
Кислород э, подается пять атмосфер давления, а там у нас бывают перепады до пятнадцати, потому что обмерзает система кислородная, там не дежурит никакой ни, ни техник, хотя там Обязательно должен быть человек дежурный, который дежурит сутки. Но такого нету.
Тиск у системі підвищувався раз чи двічі на тиждень, сказала Катерина. Виправляти ситуацію має технік. Одного разу його довелось чекати півгодини.
Кислородопоток был увеличен, просто он слишком некомфортно себя чувствовал, а потом аппарат выдал ошибку и отключился. Мы подсоединили просто к системе, на маску его, и концентраторы тоже дали. Мы не находили там себе места, очень переживали все сотрудники, это ж и может быть аварийная ситуация, и взрыв, и что сделать с больными. Это вообще такая стрессовая ситуация, вам не передать.
Через велике навантаження мережі, якими йде кисень, переохолоджувались.
Они раньше грели чайник, заливали в грелку и грелками обкладывали редуктор или там, как сказать, выход кислород, с кислородного баллона.
Також у лікарні порушувались умови праці, сказала Катерина.
У нас там никакого разделения не было абсолютно, никаких ни ширм, ничего не стояло. Лежали просто в одной палате ковидные больные, а рядом вот палата просто обычные. Через недельку нам организовали костюмы для, специально для ковида, работы, специальные респираторы, и мы уже ж ходили как нужно, по правилам. Но коридор был общий, санитарка была общая.
Через усе це жінка зверталась до керівництва медзакладу.
Говорилось не один раз начмеду Стремецкой Лилии Николаевне, и это она знала, это на длительном времени.
На початку цього тижня Катерина дізналась, що її звільнили.
Мне как бы вот сегодня на работу выходить, а вчера мне позвонили и сказали, ты уволена, потому что вышел с декрета человек уже сегодня. Никакого предупреждения хотя бы за неделю не было, чтобы я морально подготовилась. Это, конечно, очень обидно.
Адвокат Богдан Прокоф'єв каже, попереджати про звільнення людину, яка працює на декретній ставці, не повинні.
Це більш, напевно, знову ж таки, залежить від відповідальності і тієї людини, і того працівника, який повертається, бо він повинен розуміти, да, що він завтра вийде, а наступного дня без роботи якась залишиться ця людина. Ну і та людина фактично повинна розуміти ризик, да, тобто, влаштовуючись, вона повинна е, не розраховувати, що оце три роки.
На думку Катерини, звільнення може бути і не пов'язане з тим, що вона працювала за строковим договором.
Возможно, меня уволили из-за того, что я пыталась отстоять свои права.
Звільнення не пов'язане з тим, що Катерина скаржилась на умови праці та технічний стан відділення, сказав гендиректор міської лікарні номер два Владислав Кухар. Нагадаємо, першу та другу міські лікарні почали об'єднувати чотири місяці тому. Як сказав Кухар, усі зауваження від працівників вони враховують, але киснева мережа постійно потребує ремонтів.
Будь-яка апаратура, вона Так би мовити, зношуються з часом. І потрібно періодично ці редуктори і інші витратні матеріали міняти. Тому на той час, коли звернулися, ми їх змінили. І на сьогоднішній час, відповідно до того, що є там певні проблеми виникли, ми знову будемо проводити планову заміну.
Те, що мережі відігрівали грілками з гарячою водою, не є небезпечним, каже Владислав Кухар.
Це ж не відкрите, відкритий там вогонь якийсь чи щось таке, тому взагалі ніякої загрози такий, такий спосіб не несе.
Про технічне обслуговування головний лікар розповів так.
Там працює два кислородчика, два техніка. Щоб він там знаходився постійно, такої потреби немає. Витрачати на це кошти не буде неправильно і знаходження нікого ні. Тому вони чергують в телефонному режимі, і якщо є необхідність якась, якщо він потрібен, то він протягом п'ятнадцяти хвилин він на місці.
За словами Кухаря, проблеми з кисневою мережею не загрожують ані вибухом, ані погіршенням стану пацієнтів.
Для пацієнта загрози немає, будь-якої техногенної загрози в цьому питанні теж немає. Це питання суто технічне, ну, ми намагаємося вирішувати його якомога швидше.
Щоб дізнатися, чи є перепади тиску в кисневій системі небезпечними та чи можуть вони призвести до вибуху, ми надіслали інформаційний запит до фірми «Кріоген-сервіс», яка займається монтуванням систем та постачанням кисню. Про відповідь повідомимо, коли її отримаємо. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Олександр Сідько, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
Троє спортсменів із Чернігівщини представлятимуть національну збірну у міжнародних змаганнях «Ігри воїнів» у вересні в С Ш А. Це військовослужбовець Національної поліції Олександр Гавриленко і ветеран Нацгвардії Владислав Шатіло із Чернігова та ветеран Збройних сил України Олександр Дударєв із Коропа. На відбіркових змаганнях, які проходили в травні у Києві, область представили вісім ветеранів. Вони вибороли сімнадцять нагород, тринадцять золотих медалей, три срібних та одну бронзову. Олександр Дударєв отримав шість медалей, чотири золотих із плавання, одну золоту та одну срібну в змаганнях із греблі. Після поранення у Олександра паралізована права сторона тіла. На змагання та тренування хлопець одягає ортез.
З сімнадцятого року, кінець сімнадцятого року, постійно ми лікуємося і на реабілітаціях. І от зараз він з госпіталя приїхав, купив собі резинку, зробив до труби, її прив'язав і тягав її. Це йому була гребля така. Ніхто не надіявся навіть на ці золоті медалі, взагалі на якісь медалі. Бо хлопці були там достойні, і він же однією рукою тільки пливе, займається спортом. А хлопці з двома руками, то я не знаю, як це все сталося.
Сьогодні в обласній адміністрації учасників національного відбору ігор воїнів нагородили грамотами та подяками. Сергій Наглій – срібний та бронзовий призер з плавання та веслування на тренажері. Служив Сергій у п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді солдатом-розвідником. У дві тисячі п'ятнадцятому році отримав поранення.
десятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року розвідувальна група поверталася з завдання, і група підірвалася. Нас було шість, залишилися живими чотири. У мене поранено коліно і рука.
Змагання ігри воїнів проходитимуть з дванадцятого по двадцять друге вересня в Орландо, штат Флорида, С Ш А. У складі національної збірної на них поїдуть сорок військовослужбовців та ветеранів з України. За добу на Чернігівщині сімдесят шість людей захворіли на коронавірус. Померли дві людини. Одужало сто п'ятдесят дев'ять пацієнтів. Про це повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Загалом в області п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот сорок шість випадків інфікування на ковід дев'ятнадцять. З них п'ятдесят чотири тисячі двісті п'ятдесят шість пацієнтів одужали, одна тисяча триста тридцять дві людини померли. Богомол зі станку для гоління, жук зі старого мобільного телефону або скорпіон з комп'ютерної миші. Чернігівець Борис Потапенко зі старих електроприладів збирає металеві фігури. Чоловік працює у стилі кіберпанку вже біля сімнадцяти років. За цей час зібрав близько ста п'ятдесяти різних фігур. Більшість з них подарував друзям і знайомим. Як до цього прийшло і над чим працює зараз, бачила наша Дар'я Янушкевич.
Борис Потапенко перебирає пакети зі старими станками для гоління. Ручка стане основою тулубу майбутнього богомола.
Беру вот эти вот все такие вот коробочки с мелкими деталями, то есть с мелким мусором, вот с, с вот этим. И уже просто пробам, методом пробы и ошибок, то есть, ну, берешь, прилаживаешь, вроде бы его красиво смотрится, значит, там ему, ему и быть.
Очі підбирає до нього зі старих деталей електроприладів, підглядає на моніторі на фотографію реального богомола і підбирає до нього деталі майбутнього тіла.
Когда уже будет он более-менее собранный, тогда я называю это апгрейдом. То есть э, я его крашу, не обязательно всего. Допустим, вот брюшко только покрашу здесь и туловище само. Потому что, ну, оно такое вот, это катушка какая-то, не знаю, из чего она. Но, в общем, какая-то катушка. Но она выглядит не очень красиво.
То есть поэтому ее буду красить.
Богомола розмістить ось тут, на цій гілці, де вже є зроблений Борисом жук. Збирати металеві фігури майстер почав ще у дитинстві. Вже тоді з декількох зламаних машинок він збирав одну.
С самого раннего детства вечно подбирал какие-то машинки там поломанные на улице. Ну, кто-то выбросил там, а я собирал это все, <laughs> приносил домой. Родители кричали, что вот у тебя уже мешок недоломков, зачем они тебе нужны? А я их просто, ну как, из трех делал одну. Потом выходил, и все такие, опа, ничего себе, что это <laughs> такое?
Почав робити фігури у стилі кіберпанку Борис Потапенко у дві тисячі четвертому році. За цей час виготовив біля ста п'ятдесяти робіт.
Музыкальный центр мне принесли, на. <laughs> Сломанный там. Ну, я его разобрал на запчасти, все отдельно, шестеренки отдельно, все тяги там, железячки, все по отдельности. Наушники бывшие всякие эти самые. М, Телефоны вот я тоже применяю, у меня был жук с телефона. Всякие плееры, то есть такие вещи. Это тоже задумка, это тоже будет жук попозже. <laughs> На все просто не хватает времени.
Більшість часу йде на підбір самих деталей до втілення майбутньої ідеї, оскільки чоловік продумує все до дрібниць і навіть у ході роботи може щось змінювати. Так було ось з цим скорпіоном, який Борис Потапенко зібрав з комп'ютерної миші.
Он действующий. Сюда закладываются две батареечки и кнопочка вот включается, с-, э, у него светятся глаза. То есть это типа как ночничок. Это дюбеля строительные, это держатели в розетках. Вот эта вещь, я не знаю вообще, откуда она у меня взялась. Я просто накрутил на нее пружину, она такая вот именно как раз подходит. А сам, э, само жало, это вообще история. Э, мы делали, меняли проводку в, в институте биотехнологий. Ну, я у девчонок попросил. Говорю, а можно, говорю, я щас, говорю, делаю, говорю, вещь такую интересную. Говорю, вот мне бы оно подошло как раз бы.
Цей танк Борис зібрав з деталей пульту для музичного центру, перукарської машинки і годинника.
Сам корпус сделан из пульта музыкального центра. Вот это крышечки от бритв одноразовых. Этот бак, я не знаю, из чего он там сделан. Ракеты, биты, использованные с, с шуруповерта. Наушник, ну, всякие там шестереночки. Это с часового механизма.
Мріє зібрати композицію, присвячену подіям Другої світової війни.
Самая грандиозная у меня мечта — это вот сделать диораму на тему Великой Отечественной.
Подарили танк мне на пятидесятилетие, «Тигр». Вот. Ну, там работы, конечно, просто нереально. Очень много. Там каждая, каждый трак, каждая шестеренка, все по отдельности. Это все надо склеить, покрасить. Где-то чтобы метр на пятьдесят. Такая с деревьями, там планирую какой-то мост, разваленное здание, вот, чтобы танк был там, ну, типа, типа немецкое отступление.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.
Таким був четвер, третє червня. Наступний випуск новин дивіться завтра о п'ятнадцятій. Я ж прощаюся з вами. Будьте здорові та залишайтесь Суспільним. На п'ятницю четверте червня у Чернігові синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температура повітря вдень від сімнадцяти до двадцяти градусів тепла, вночі від дванадцяти до тринадцяти градусів тепла. Вітер два-чотири метри за секунду. У Корюківці буде мінлива хмарність. Вдень температура від дев'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла, вночі від десяти до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер два-чотири метри за секунду. У Ніжині буде мінлива хмарність. Температура повітря вдень від сімнадцяти до двадцяти градусів тепла, вночі від дванадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс. Вітер чотири-п'ять метрів за секунду. У Новгороді-Сіверському буде мінлива хмарність. Вдень температура від дев'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла, вночі від одинадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер три-чотири метри за секунду. У Прилуках буде хмарно з проясненнями. Вдень температура від дев'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла, вночі від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер два-чотири метри за секунду.